Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми з вами будемо говорити про ситуацію, яка сталася на пошті в Польщі. Там працівник пошти пожартував над українцем і тепер може сісти на 8 років. Дивись це відео до кінця, обов'язково в коментарі пиши, звідки ти його дивишся, і підписуйся на мій канал. Отже, працівник сортувального пункту поштових відправлень повідомив адресату однієї з посилок, що всередині неї знаходиться вибуховий пристрій. Поліцейські та сапери не підтвердили цієї загрози, і тепер 20-річному жартівнику, стендаперу, працівнику пошти загрожує до 8 років позбавлення волі. Як відбулася ця вся ситуація? До сортувального пункту в Ящонці біля Жешува звернувся клієнт з України, і йому працівник пошти повідомив, що в посилці, яка прямує до цього українця, знаходиться вибухівка. Українець, звісно ж, цього жарту не оцінив, він зателефонував в поліцію, повідомив поліції, що інформацію, яку йому сказав працівник пошти, поліція, звісно ж, одразу мусить реагувати на такі дзвінки. Вони почали відслідковувати цю посилку. Виявилось, що посилка вже ще їде в фурі, ще не приїхала на цей сортувальний центр. І одразу ж фуру було знайдено, було перевірено всі посилки, знайдено потрібну. Саперами було цю посилку перевірено і виявилось, що там не було жодних вибухонебезпечних речовин, не було жодної вибухівки і так далі. І звісно, що одразу ж поліція постукала в двері до оцього працівника пошти, який невдало пожартував. І якби після того, як вже було проведено таку серйозну процедуру, цього молодого хлопця 20-річного було затримано. Зараз він знаходиться під вартою і справу передано до окружної прокуратури міста Жешова. І прокуратура вже висунула йому звинувачення в неправдивій тривозі. І Кримінальний кодекс Польщі передбачає термін ув'язнення до 8 років позбавлення волі за такі жарти. Буквально в минулому місяці ми говорили про дідуся, також який в аеропорті міста Катовіц пожартував про те, що в його багажі знаходиться вибухівка, і з ним було все те саме. Так само його взяли під варту, йому загрожує штраф і, можливо, тюремне ув'язнення. На жаль, з приводу того дідуся жодної додаткової інформації поліція і прикордонна служба більше не публікували. От. І тут ми бачимо, що знову ще один жарт, який обернувся зовсім несмішними наслідками для цього молодого хлопця. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під цим відео. Як ви вважаєте, якого покарання заслуговує цей хлопець, чи заслуговує він реально 8 років позбавлення волі за може і ідіотський, але все-таки жарт. Пишіть свої коментарі під цим відео, я буду їх читати, мені це завжди дуже цікаво. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.